Привіт! Рада вас вітати! Яким буде для вас період з п'ятнадцятого по двадцять п'яте жовтня? Давайте подивимось, до чого вам підготуватись, на чому сфокусувати увагу. Так, енергії цього періоду для козирогів. Дивіться, яка краса. Butterfly Garden і Bloom. Розквітати, розквіт. Тобто ви перебуватимете в розквіті чогось. Тобто ви розпочинаєте якийсь проект, він потроху починає у вас розкручуватися, ставати кращим. Також ви себе почуваєте краще, виглядаєте краще, приділяєте більше уваги собі, своїм бажанням. Метелик – це такий красивий, мрійливий символ свободи, свободи і краси. Подобаються мені тут ваші енергії. Давайте розглянемо по всіх сферах життя. Подумайте, козироги, що ви можете зробити для себе протягом цих днів з п'ятнадцятого по двадцять п'яте, щоб відчути себе красивою, квітучою рослинкою, квіточкою якоюсь. Що ви можете для себе зробити? Так, особисте життя для козирогів, кар'єра, фінанси і морально-психологічний стан. Приготувались? Особисте життя, колісниця, рух вперед, зустріч. Для тих, хто наразі самотній з козирогів. Карта полетіла. Так, для тих, хто самотній. Тут ви або нещодавно стали самотні, розійшлися, відчули свободу. Для когось це могло бути навіть там розлучення і залишилися діти, які живуть з вами, то у вас тут відчуття повної свободи. <laughs> Для когось це готовність нарешті розібратися зі своїми траблами в стосунках, розібратися зі своїми емоціями, вилікуватися від болей минулого, переступити через них і почати активно діяти.
Можливо, знайомитись, можливо, бувати в тих місцях, де може бути ваш майбутній партнер, а не лише тільки вдома. Проявлятися. Королева жезлів, вона харизматична, активна і дуже красива. Це жінка, яка заходить в кімнату і всі дивляться лише на неї. Для тих, хто в любовних трикутниках. Так. Дивіться, якщо ви в любовному трикутнику і ви дружина, то тут через дітей ви отримаєте або, власне, на дітей від вашого чоловіка, бо тут є відчуття, що ви знаєте про цей трикутник, або ви готуєтесь до розлучення, бо тут процес, що ти повинен забезпечувати дітей, або забезпечувати мені той стиль життя і спосіб життя, в якому ми з тобою жили довгий час, до якого я звикла. Для когось це ще буде покупка машини з сторони вашого чоловіка, або ж він віддасть вам машину. Тобто тут вам слід очікувати фінансової компенсації або подарунків. Ще це може бути бажанням переїхати. Для тих, хто в нас коханець або коханка, то там теж може проходити питання подарунку машини. Але в вашому випадку це зустріч, коротка зустріч для того, щоб прояснити, в яких стосунках ви знаходитесь і що далі може запропонувати вам партнер. Так, ну давайте не всі зразу. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Що ж, котики мої муркотики, дивіться, для когось це одруження, для когось це новий етап в стосунках. Хто жив окремо, тут будете обговорювати, як би вам ваші два способи життя з'єднати в один. Тобто з'їхатися, можливо, ще не, не фізично, але ви можете про це говорити, як би вам краще це все розпланувати. Для когось це.
з'їхатися, одружитися, для когось повінчатися навіть, навіть після там багатьох років шлюбу. Також це може бути з певної причини перебування на відстані, яке ви будете цю відстань скорочувати. Та? Тобто це може бути приїзд ваш або вашого партнера, якщо ви були на відстані, через з будь-яких причин насправді. Тобто тут момент, на який ви довго чекали, перехід на новий рівень стосунків, на вищий рівень стосунків, на краще розуміння один одного, фізичне, емоційне, психологічне, будь-яке. Тобто у вас тут дуже гарні перспективи, особливо хто хоче сім'ю. Далі в нас кар'єра. Кар'єра, восьмірка жезлів. Зазвичай це про величезну кількість інформації і спілкування, переписки, документи, які ми посилаємо з справками там, і по пошті, багато дзвінків. Тобто тут ви активно в цьому потоці інформації. Для тих, хто наразі не працює. Для тих, хто не працює, тут у вас іде бажання звільнитися з цієї ситуації по восьмірці мечів, коли ми заручники якоїсь ситуації, там ми не бачимо виходу. А тут, завдяки якійсь інформації, раптово ви знаходите вихід. Тобто ви або йдете до когось навчатися на якісь курси, або взагалі просто знаходите собі вчителя. Це може бути навіть людина, з якою ви ніколи не бачили вживу. Я б назвала це модним зараз словом коуч. Тобто тут жрець, він може бути коучем, яка починає вас мотивувати на те, щоб у вас з'явилися додаткові джерела заробітку. Для тих, хто в пошуку роботи активному знаходиться. Ой, дивіться, яка краса. Ну, я, не... я обожнюю, коли так. Трійка пентаклів, двійка чаш, трійка жезлів і вісьмірка жезлів. Тут знайти класну роботу. Протягом цього періоду у вас є всі можливості. Окрім того, на цій вакансії ви швидко станете своїм, та? Ви вллєтеся в колектив. Тобто тут не прогавте. Бо по вісьмірці жезлів це дуже швидко. Це от подзвонили, аля, улю, все, <laughs> завтра виходите на роботу. Тобто тут не прогавте цю от інформацію. Але у вас тут сам Бог велів, знайдете роботу.
Для тих, хто вже працює по найму. Для тих, хто вже працює по найму, можуть очікувати вас зміни протягом цього періоду. Ви ще не до кінця розумієте, чи вони позитивні, чи негативні, а це може давати вам відчуття нестабільності і дев'ятку мечів, хвилювання і переживання. Це може бути пов'язано із зміною офісу. Тобто ви працювали на одному офісі, тут вас можуть переформатувати, перекинути на інший офіс, або переформатувати вас, щоб ви працювали з дому. Тобто тут можуть бути такі зміни в плані, де ви знаходитесь під час вашої роботи. Так, ви тут дуже хвилюєтеся за це, бо вам це може здаватися, що вас або хочуть звільнити таким чином. Але ні, це неправда. Не хвилюйтесь, ви собі дуже багато додумуєте. Ні, все буде добре, вас тут ніхто звільняти не збирається. Просто потрібні вашому і колективу, і вашому місцю роботи зміни, які будуть впроваджуватись. Також це може бути зміна графіку. А ще по вісьмірці жезлів це можуть бути неочікувані, внепланові там перевірки і так далі, коли треба швидко від вас інформація, швидко. Звіт на вже, на вчора. Так, для тих, хто працює сам на себе, <laughs> або у кого свій бізнес. Для тих, хто має свій бізнес і кому потрібні працівники, або хто має в штаті там молодших працівників, стажерів, то тут у вас сумніви, чи варто вам цю людину залишати на позиції, тому що можете отримати багато нової інформації про цю людину і будете сумніватися, чи потрібно вам тримати її в штаті, платити їй заробітну плату, чи ні. Або ж це може бути така велика кількість інформації, яку ви не встигаєте обробити вашим колективом, і вам потрібні нові працівники. Для тих, хто на фрілансі. Так.
Для тих, хто на фрілансі, у вас тут активний тиждень, в тому плані, що буде дуже багато роботи, багато правок, може бути одразу багато різних замовлень. І не з усіма клієнтами буде легко знайти спільну мову, бо ну, перевернутий король мечів – це може бути трошки не те, що не, неосвіченість, а скоріше от про вас десь чули, щось про вас думають, від вас щось хочуть, а що конкретно поясни, пояснити складно людині. І вам тут потрібно зібратися максимально з силами, і якщо ви готові на таку велику кількість роботи, ще й емоційно в це все вкладатися, тоді беріться за це, працюйте. Також це ще може бути отримання негативного хайпу, да, хтось щось десь про вас сказав, а вам від цього тільки в плюс, вам від цього пішло тільки більше клієнтів. Так. Гроші, фінанси, колесо фортуни. Давайте прояснимо. Так, ваша фінансова стабільність, та, до якої ви звикли, вона у вас тут починає змінюватися, але змінюватися яким чином? Через ваші активні дії. Тобто ви хочете, щоб от ваша подушка безпеки була більшою, щоб зручніше було на ній сидіти, так? Ви хочете отримувати гроші з кількох джерел, так? Тобто у вас ідуть кардинальні зміни і переоцінка цінностей стосовно фінансів і вашого вміння і навичок заробляти. Можете сумніватися про те, чи треба йти у це вільне плавання. Для когось це може бути думка про те, чи зможу я заробляти на фрілансі. Зможете. Просто вам потрібно попрацювати з деякими своїми навичками і бути більш активним у просуванні себе. Скажу вам так, ідіть туди, куди вас кличе ваше серце. Але в плані фінансів у вас ідуть зміни протягом цього періоду. Зміни, я відкриваю колоду, дуже позитивні. Це поступове накопичення, накопичення і накопичення такої серйозної фінансової енергії. Бо що таке імператриця? Вона сидить і кайфує, тому що в неї є все, чого вона бажає.
Морально-психологічний лицар мечів. Знаєте, в цьому аспекті він мені тут навіть подобається, тому що, бачите, тут він, вона, верніше, вона зважує. Зазвичай лицар мечів дуже різкий, дуже швидкий в своїх рішеннях і в своїх думках. А тут все-таки ви дуже зважено підходите всередині до тої самої переоцінки цінностей, до якихось нових орієнтирів у вашому житті, до себе самих. Можливо, ви перестаєте себе критикувати так жорстко, як ви це робили. Можливо, працюєте із своєю самооцінкою, працюєте зі своїми емоціями, в когось за допомогою психолога. Давайте собі більше відпочинку. Що для вас значить відпочинок? Бо для всіх це по-різному. Для когось це лежати на дивані, для когось це навпаки лізти кудись в гори. Давайте собі більше відпочинку. Такий тиждень для тиждень, навіть більше, ніж тиждень для козирогів. Чекатиму на ваш зворотній зв'язок і до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.